З метою економії електроенергії трамваї та тролейбуси рухатимуться в обмеженому режимі. Транспортна компанія просить вінничан з розумінням поставитись до ситуації та заздалегідь планувати свій маршрут. З двадцятого жовтня випуск електротранспорту зменшують на двадцять п'ять відсотків. Для перевезення пасажирів залучили резервні автобуси та маршрутні таксі. Детальніше про ситуацію запитаємо в Олександра Нечаєва, тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора ка пе «Вінницька транспортна компанія». Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, який графік руху, руху тепер буде е, трамваїв та тролейбусів?
Е, Сьогодні кількість електротранспорту на лінії зменшена на двадцять п'ять відсотків. Автобуси працюють без змін. Додатково було забезпечено роботу двох автобусів за маршрутом вулиця Лугова та Залізничний вокзал та департаментом транспорту та міської мобільності вжити заходи для збільшення кількості маршрутних таксі на лінії. Е, Графік руху перших та останніх рейсів комунального транспорту залишається без змін. Е, Інші транспортні за-, і-, інші транспортні засоби, засоби будуть, е, виконувати рейси підвійним інтервалом.
Якщо говорити, ви сказали про те, що на двадцять п'ять відсотків скоротили кількість транспорту. Якщо говорити в одиницях, то скільки транспорту не вийде на маршрут? І якщо говорити про інтервал трамваїв та тролейбусів, наскільки він збільшиться, щоб люди розуміли і не скупчувалися на зупинках?
Е, с-, е, Хочу сказати вам, що сьогодні працівники підприємства проводили моніторинг роботи громадського транспорту на пасажироутворюючих точках. У результаті встановлено, що перевезення пасажирів здійснювалось у повному обсязі без перевантаження транспорту. Скупчень пасажирів на зупинках не було. А інтервал ми, ми, місто, ми місто перевозимо.
Тобто місто... Продовжуйте, будь ласка.
Транспортна компанія здійснює перевезення місцями.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Дуже дякуємо, на все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Нечаєв, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора ка пе «Вінницька транспортна компанія». І говорили ми про те, що вимушено зменшили кількість трамваїв та тролейбусів. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.